Ми будемо вдячні нашому Господу за цей чудовий ранковий час, що Він допоміг нам сьогодні кожному прийти на це місце. Ми проснулись, ми побачили світло цього дня, і тому, знаєте, молодь наша заспівала таку гарну пісню. Незважаючи на погоду, вона не завжди така, але ми, як християни, завжди навчені за все славити і благодарити нашого з вами Господа. Тому в цей ранковий час я хотів би привітати вас словами Ісуса Христа і сказати: мир вам! Так потрібний мир нашим душам, нашим серцям, і так потрібний мир нашій Україні. І ми з вами йдемо до молитви. Ми будемо вдячні Богу за те, що Він продовжив моє і продовжив ваше життя. За те, що дав нам сили піднятися і дав нам можливість, средства прийти на це місце, щоб сьогодні насправді соорудити цей жертвенник для Його слави, для нашої радості, для нашої збудови. Я розумію, що перш за все ми будемо дякувати. Ми будемо дякувати Богу за те, що Він відкрив очі нашого серця, за те, що ми сьогодні можемо не сумувати. Так важко, так є проблеми, так є труднощі, але в дорозі нашого з вами життя ми не одні. Він іде з нами і Він нам допомагає. Знаєте, хочу поділитися з вами такою думкою. Ну, вона буде основана на одному віршику. І з цього віршика я би хотів, щоб ми щось взяли, особисто я для себе. Знаєте, християнин або зрілий християнин, який, знаєте, зустрічається в своїй дорозі з іншими людьми. І зустрівшись в ситуації з іншою людиною, знаєте, після цього щось происходить. Або люди добрим поглядом нас провожають, або щось інше може статися. Але все ж таки до кожної життєвої ситуації ми, християни, маємо приготовляти себе. Життєва дорога, вона нелегка. І не раз, не два ми співаємо таку гарну пісню «Візьміть самі простежте». Життя нелегка річ. Так, вона нелегка річ. Так, в моєму, в вашому житті будуть певні труднощі, певні проблеми, і в цих проблемах, труднощах випробовується наша з вами віра. І буду звертатися до послання апостола Павла Фесалоникійської церкви до Солунян, де апостол Павло настільки хотів чути, бачити, як перебуває церква, в якому вона стані, посилають апостола, ну, скажімо, Ну, апостоли посилають Тимофія, і знаєте, як добре, коли є добра звістка, як добре, коли, зустрівшись з іншими людьми, ми можемо порадуватись і потішитись. Ми сьогодні тут, і я би хотів, щоб насправді ми порадувалися, знаєте, цією общою вірою, щоб разом ми сьогодні могли прославити нашого з вами Господа. І так, третій розділ ми будемо читати, 10-й вірш. Позиція християнина, позиція, як би сказати, знаєте, зрілого християнина або позиція батька. Батька, який переживає, який, знаєте, ну, давайте в цьому віршику ми щось побачимо. І так апостол Павло каже в 10-му віршику такі слова. Ніч і день ревно молимося. Знаєте, російський переклад: «Ночь и день всеусердно молимось, молюсь». Тобто в російському перекладі мова йде про нього одного, можна би навіть сказати, молюсь. А в українському перекладі тут вже сказано, ніби ми молимося. Ніч і день ревно молимося. Російський «ночь и день всеусердно молюсь». Знаєте, батько завжди бажає бачити лице, лиця, обличчя своїх дітей. Знаєте, як приємно, коли є це бажання у вашому і моєму серці. Як приємно, коли християни мають це прекрасне, чудове бажання побачити один одного. Знаєте, побачити один одного. І апостол Павло каже, всеусердно. Знаєте, як це передати? Український переклад каже ревно. Я ревно молюся. Ну, знаєте, один день. Просто давайте ми зараз бачимо позицію апостола Павла, і ми просто будемо зрівнювати своє особисте життя. І він каже, день і ніч, ніч і день, ревно, всеусердно. Тобто це людина, ага, один день помолився, я хочу вас бачити, а надалі я вже забув за вас. Ні. Батько ніколи не забуває. В його серці завжди ось це бажання, ось ця любов, розумієте, ось це, розумієте, рвіння, желання побачитися лицом к лицу. Знаєте, є сьогодні такі ось є моменти, де Павло каже, ми послали вірного, благословенного мужа Божого, щоб він прийшов, побачив і, прийшовши, потішив наші з вами серця. Знаєте, на превеликий жаль, є моменти, де люди втираються в довіру, щоб щось вивідати, і впоследствії наносять біль, розочарування. Тому що, знаєте, коли ми можемо бачити обличчя один одного, ми можемо побачити, можливо, біль, ми можемо, можливо, побачити якесь розочарування, ми можемо побачити тривогу.
І як я, як той, який побачив, або, можливо, Бог мені щось відкрив, як я буду далі діяти? Яка моя буде реакція? Давайте ми будемо, як я вже казав, звертатися до Божого Слова, де апостол Павло каже таке гарне слово. Ще раз читаю цей віршик. Ніч і день ревно молимося, щоби побачити ваші обличчя. І основна думка, апостол Павло каже, і доповнити те, чого бракує вашій вірі. Знаєте, не розочарувати, не розрушити. Знаєте, не вкрасти мир, не вкрасти спокій. Моє бажання побачити ваше обличчя. Апостол Павло каже, я цитую його, так би мовити, своїми словами, моє бажання побачити вас. І знаєте, те, що ми інколи бачимо, воно може бути помилковим. Якщо я дивлюся на своє особисте життя і я роблю висновки, тому що я так бачу, а не тому, що Бог Духом Святим діє в моєму серці і в моєму житті. Тому я закликаю вас і себе, перш за все, перш ніж вас бачити, апостол Павло ставить дуже таку, знаєте, гарну думку. Я молюся. Перш ніж йти до вас, перш ніж проповідувати, перш ніж когось посітити, я стою на коліна, щоб Бог дав слово, щоб Бог дав мудрість, щоб Бог дав ясність, щоб я не оказався людиною, яка розбиває людські долі і людські душі. Всеусердно молясь о том. Молясь насправді, щоб я міг предоставити ви, кожен із нас, розуміючи, що ми є в Божому уділі. Ми є царственне священство, Бог вибрав нас. Не просто бути, знаєте, такими от прихожанами, ні. Він взяв нас в свій уділ. Давайте скажемо, слава Богу. І тому велика сьогодні відповідальність перед кожним із нас. Всеусердно, ревно, що іменно? Молитися, молитися до нашого з вами Господа, щоб Бог давав нам сили, підбадьорював нас, а підбадьоривши нас, підкріпивши нас. Я розумію, ми можемо також що? Підбадьорювати і підкріпляти інших людей. Знаєте, і апостол Павло каже, ще раз, ось ця гарна думка. І доповнити те, чого бракує вашій вірі. Знаєте, дивлячись на вас, Дивлячися, знаєте, ви на мене. Я не думаю, що ми, знаєте, такі психологи і моментально можемо приділити вашій вірі. Можливо, не хватає любві, можливо, не хватає, знаєте, там, може, рвіння. Зараз можна багато речей, чого не хватає. Можливо, не хватає оливи, як у 10 дів ми читаємо про цю притчу, де 5 мали, 5 не мали. Чого нам бракує? Знаєте, апостол Павло каже, дивлячись на вас, я хочу доповнити. Знаєте, я розумію, що апостол Павло, як та людина, яка молилася, як та людина, яка мала зв'язок з Богом, знаєте, вона надіялася не на свої власні сили і надіялася не на те, що бачить своїми фізичними очима. Він знав, що з ним є Бог. Він знав, що він є той, який посланий Богом, щоб працювати на ниві Божій. І тому не раз і не два він говорив, що він хоче, щоб Бог використав його або, знаєте, іншими словами у посланні до Римської церкви, де апостол Павло каже, «Хочу преподать вам некое, каже, даровання духовне». Чому він каже «некое»? Тому що я є людина. Але Бог вправі використовувати мене так, як це йому до вподоби. А бажання, щоб моє серце завжди було відкрито і було готове до того, щоби, знаєте, бути готовим іти і нести ось це слово, це благословіння, яке Бог кладе на кожного із нас. Знаєте, не читаючи про Давида, яка була славна перемога, і коли Саул підняв на нього, знаєте, меч свій, то ми бачимо, Самуїл зустрічається з Давидом. Іншими словами, Давид приходить до Самуїла і розказує йому все. І таке гарне слово, знаєте, Самуїл пішов разом з Давидом. Вони пішли разом в цій життєвій дорозі. Знаєте, разом інколи як хочеться, щоб насправді, можливо, інколи немає слів, але разом, ти разом, ми разом, ми розуміємо, що ми Божі діти. І ми призвані допомагати, благословляти. І ось це гарне слово доповнити. Знаєте, ми сьогодні тут, і ми будемо молитись до нашого Господа. Я не знаю, що не хватає вам. Можливо, хтось не знає, що не хватає мені. Але апостол Павло каже, це не соромно визнати, що мені, можливо, не хватає мудрості. Не соромно це визнати в життєвій дорозі. Мені не хватає терпіння. Можливо, не хватає, знаєте, постоянства в молитві. Але коли ми разом і ми молимося, і Бог силою своєю, Духом Святим Він наповнює і, знаєте, восполняє. Ви пам'ятаєте таке гарне слово, де апостол Павло каже, доповніть, каже, мою. Що іменно? Радість, похвалу, ревність. Тобто, це прекрасне слово, що ми сьогодні маємо.
Можливість дивитись на таких мужей віри, як апостол Павло, і черпати. Він каже: день і ніч. Господи, допоможи сьогодні мені і кожному із нас день і ніч, чим бути зайнятим. Знаєте, величайше благословіння і величайше оружие, яке Бог дає для людини, це молитва. Молитва – це невидиме поле битви, це поле, де ви в одиночестві, закриваясь перед цим міром, ви можете відкрити, амінь, своє серце і взивати до неба, амінь. Але прийде час, що Бог, бачачи ваше тайне, Він воздасть вам що? Явно. Величайше оружие – це молитва. День і ніч, каже Павло, я молюся. Будемо сьогодні черпати. Перед нами молитва. Не тільки в Домі Божому молитися, але в наших умовах нашого з вами життя. Молитися, щоб Бог допомагав, вів і укріпляв нас в нашій життєвій дорозі. І позиція батька. Знаєте, я так не раз думаю собі, інколи діти, вони уникають, не відкриваються, не хочуть мати спільності і общення, образно кажучи. А як приємно, знаєте, коли ми не тікаємо від Бога. Як приємно, коли ми йдемо, падаємо і, можливо, визнаємо свої недостатки і просимо, але Батько наш є милуючий, люблячий, який все прощає, благословляє і дає сили. Знаєте, тікаючи Давид, я не раз, не два думав, скільки раз це було в його житті. Дивлюся на Мойсея, який тікав, чого ти зробив такий поступок? Але я знаю, що у Бога є свої плани для кожної людини. Тому нехай Бог благословить нас. Перед нами молитва. Давайте будемо сьогодні насправді в позиції молитви, в позиції тих людей, які перш ніж щось зроблять, вони моляться. Вони бажання свого серця відкривають перед Богом. І ми знаємо, що коли так ми робимо в нашому особистому житті, то ми впевнені, що мир Божий приходить. Амінь. І Він зберігає і серце наше, і помисли наші в Ісусі Христі. І ми твердо йдемо, і ми впевнені, що наше життя заховане в Бозі, і Він тримає нас в своїх руках і веде нас до цього прекрасного, чудового краю. Давайте встанемо і попросимо Божого благословіння на хід цього зібрання. Амінь.